То я просто почав сам робити якісь дослідження, і я пам'ятаю той момент, що чому якби я навіть хотів це зробити, я тоді одружився в 2008 році, і треба було моїй дружині навушники. В мене вже були, а в неї немає. І ми з нею, ну, займались музикою, вона співачка і на гітарі грає. І я тут думаю, в мене ж є навушники, які, ну, вони просто вийшли з ладу, там працювали, але не дуже стабільно. Я думаю, вони ж лежать у мене, я ж їх можу взяти, забрати ці компоненти, так як той товариш мені <laughs> підказав, і переробити це в її форму вуха. І, по суті, ну, компанія 64 Audio була заснована з-за того, що я, по-перше, в мене не було грошей, і, по-друге, що якби я вирішив своїми силами вирішити цю проблему, як зробити дружині навушники. Тому, ну, якось так. От експеримент такий переріс в компанію і в продукцію, яка вже 15 років ми майже продаємо.